Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, якщо ознайомитися з блогосферою таких трьох країн, як Московії, С Ш А і України, то можна зробити такий висновок. Путін всіх переграв. Далі Трамп всіх переграв. Далі Зеленський всіх переграв. Тоді починає зароджуватися така думка. А як воно так може бути? Щоб всі всіх переграли, чи хтось один переграв, чи два переграли, чи три переграли. Так. Зрозуміло, що все це, всі ці повідомлення йдуть для, так би мовити, внутрішнього споживання. Тому що зараз йдуть перемовини стосовно і перемир'я, і далі миру. Вони продовжуються і, врешті-решт, як це завжди буває, закінчуються якимись компромісами. Ну, а всі три персонажі фактично загнали себе в безвихідь в тому сенсі, що вони не можуть програти ні в чому. Перш за все, це стосується Путіна, який, ну, Московії на п'єдесталі, він непогрішимий. Він денно і ношно думає про Московію, її народ і ніколи про себе. Тому, звичайно, що йому в цьому сенсі найважче. Будь-який компроміс буде виглядати як слабкість. Трамп теж загнав себе у безвихідь. У всіх сферах його діяльності зовсім непротяжної, скільки тут пройшло, ще й двох місяців немає з приводу його інавгурації, з часу його інавгурації, а він ні в чому не досяг жодного успіху. Ні в жодній сфері не досяг. Давайте реально будемо дивитися. Ні з Канадою, ні з Гренландією, ні з каналом, ні з Європою, та ні з чим, ні з Китаєм. Так. Він все зробив для того, щоб збанкрутіли американські фермери через його мита китайські і відповідь китайських, китайської влади, переорієнтація моментальна. Ну, ну подивіться ж, як відбулася моментальна переорієнтація в один, в, в одну мить. Канада, не хочете з нами торгувати? Ну, давайте. Ми будемо торгувати з Європою і Китаєм. Так. Не хочете ви наші метали отримувати? Ну, будь ласка, буде отримувати Європа і Китай. Виставляєте ви нам мита китайцям? Ну, будь ласка, ну, ми переорієнтуємося у поставках сільськогосподарської продукції, а ширша продукція агропромислового комплексу на Аргентину, Канаду, Францію, Україну. І Україна там серед цих чотирьох країн фігурує Україна. Так китайці і сказали, Україна. Так. Ну, а тоді куди дівати ту продукцію фермерам американським? Всередині вона не потрібна. Або якщо і потрібна, то тоді треба знижувати ціну так, що витрати на виробництво не покриють оті прибутки, які вони отримують. Значить, банкрутство. Масове банкрутство. Фондові ринки валяться і далі. Якщо вже навіть Україна відреагувала, що ціна долара упала, то що ж говорити тоді про інші держави? Таким чином, у е, Трампа залишається єдиний козир, яким він може скрізь показувати, отак, як отой е, Аткінсон, так, Говорит по-русски шут гороховый, так. Блазень. Геніальний, звичайно, який заходив у супермаркет і всім показував, о, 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 показував, що в нього картка є. Ха, дивіться, картка банківська в мене є. От, от і тут те саме фактично, тільки інший масштаб. Треба всім показати, от, дивіться, от, <laughs> в мене є. Так, я не зовсім шість разів банкрутів, ну то я банкрутів е, по власному бізнесу, а по Сполучених Штатах Америки я ж ніколи не збанкрутію, я ж не можу, ви ж мене обрали, ви ж такі, ви ж розумні, ви ж ніколи не визнаєте, що ви <laughs> зробили помилку. Ні, так не буває, так. Таким чином він поставив все зараз на перемир'я, на мир встановлення, щоб всі, і це буде тягтися довго, тому що там будуть провали, а тут будуть перемоги, і ці перемоги будуть підніматися на п'єдестал. Ну і в Україні те саме. Так. Зеленському теж треба показати, що він не здає Україну. Так. Ні, ні в якому разі він не здає. Якщо йде на якісь поступки, так, то це поступки вимушені, під страшним тиском. Перш за все, не Москви, ні, Сполучених Штатів Америки. Так, от що головне, тому що тиск з боку Москви, ну, не проходить у нас. Так. А от з боку Сполучених Штатів Америки, так, як найпотужнішої держави світу, це у нас прийнятно, так, за соціологічними дослідженнями. Так що ось ми маємо таку ситуацію на даний період, що всі всіх переграли.